Керуємо хмарами, нехай У місці, де нас ніхто не знає, З темних мелодій качаємо драйв, Ми з пацанами як вовча зграя. Та, та, так ми падаєм низько, але тягнем свій лоуд. Ми на ходу, нам не зайти в off-mode. Біти роздають масовий саунд, вриваємось разом в андераунд. Загублені душі ловлять frequency, відлуння кричить нам: "Gо далі, без паузи!" Це наш лайфстайл, вируєм в хаосі, На наше життя не впливає екстенсів. Керуємо хмарами, і нехай У місті, де нас ніхто не знає, З темних мелодій качаємо драйв, Ми з пацанами як вовча зграя. Гучніше бас, трясемо цей район, Ми нова хвиля, що ламає бетон. Кожну ніч ми в грі, це наш марафон. Ми знаємо всіх, хто є хто. У темряві переосмислюєм рух, Поки ловиш флюїд, ми вже за межами мув. Ми підсвічуєм шлях, де лиш тіні були. Маєш страх, прокачай з нами дух. Серед диму темний спот, мій світ без внутрішніх підлот. В стосунках особливий код, нема інструкцій, тільки нот. Керуємо хмарами, і нехай У місті, де нас ніхто не знає, З темних мелодій качаємо драйв, Ми з пацанами як вовча зграя.